двадцять одна година в автобусі, і ми прибули у місто Дахла, Західна Сахара. Місто знаходиться на узбережжі Атлантичного океану, і приємний морський бриз збивав трохи жару, було досить приємно прогулятись. Але все ж таки сміття було більше, відчувається вайб Західної Африки. Готель, до речі, в самому центрі, недалеко від автовокзалу, ми зняли досить недорого. Затишна кімната і вихід на балкончик. Викупали наші змучені дорогою тіла і пішли вечеряти. Виявилося, що більшість кафе була зачинена, але нам пощастило знайти ось таку класну кафешку, в якій була смачна яєчня з морепродуктами. Тож ми задовільнили себе і пішли відпочивати. Виспавшись, на наступний день ми поїхали автостопити до знаку тропік рака. Вже безпосередньо на трасі на нашому шляху трапився ось такий знак, за яким ми почали автостопити, і як би ви знали, як хотілося їхати далі по Західній Африці.
Застопили водія, їдемо до знаку Тропік е, Раку.
Це ось затока попереду така, і там за нею знаходиться Дахла. Дме сильний вітер. Дуже популярне місце для кайтсерферів. У мене тут куйовдить волосся. От місцеві будиночки. Тут навіть школа є, невеличке село. Водій виявився дуже приємною та люб'язною людиною, пригостив нас чаєм та фруктами і запросив поїхати з ним прямо в Сенегал. Ох, як же нам кортіло їхати з ним. Досить швидко ми доїхали до знаку тропік рака. Це одна з п'яти уявних ліній на карті Землі, що розділяє кліматичні зони. Тобто північніше помірні широти, а південніше вже починається справжня спека Сахари. Тобто приїхати сюди означає перетнути межу між двома, умовно кажучи, світами. Ну і взагалі, у затятих мандрівників це одна з обов'язкових локацій для відвідування. Досить приємно опинитись в подібних місцях, пустеля навкруги і нікого, жодної душі. Зробили фото на пам'ять і пішли прогулятись до океану.
Ось ми дійшли до пляжу біля знаку тропік рака. Але купатись ми тут не будемо.
Після прогулянки ми швидко спіймали інший автомобіль назад в Дахлу. Нам дуже хотілося смачно попоїсти. Для того, щоб поїсти, ми обрали, мабуть, найкращий заклад в околицях Дахли. Він називається Талхамар. Для початку ми замовили лангуста та коктейль з морепродуктів.
Замовили порцію на двох, рибки ще. От так от виглядає, масштаби видно, дуже велика. Такий противень великий.
Класно.
Так як ресторанчик знаходиться на околиці міста, після обіду ми спіймали автівку до центру міста і пішли прогулятись ним. Дахла і взагалі Західна Сахара не є тим регіоном, який обов'язково потрібно побачити, але в рамках нашої масштабної подорожі хотілося подивитись Марокко однозначно від одного кінця до іншого, з заходу на схід, з півдня на північ. Ну і у нас, можна сказати, вийшов смачний гастрономічний тур в Дахлу, відпочили трохи від спеки. Провели ще одну ніч в готелі і на ранок поїли смачно та знову вирушили на автобусі в іншу частину Марокко.